У Шостці по гарячих слідах затримали двох громадян, підозрюваних у пограбуванні. До правоохоронців надійшло повідомлення від сорокашестирічної жінки, що двоє невідомих чоловіків вихопили у неї з рук сумку з гаманцем, банківською карткою та ключами від квартири. Наряд Державної служби охорони прибув на місце виклику.
Я йшла тут, а на мене двоє підбігли, вирвали сумочку, вирвали і туди кудись побіжали. Будь ласка, допоможіть.
Разом із потерпілою міліціонери вирушили вірогідним шляхом зловмисників.
На телефон женщины пришло сообщение о том, что в одном из банкоматов города э, неизвестные лица пытаются снять денежные средства с ее кредитной карточки и пользуются при этом некорректным пин-кодом. Старший группы сориентировался, э, значит, и сразу группа направилась к ближайшему из банкоматов.
Двох чоловіків, яких незабаром зустріли, потерпіла впізнала як своїх кривдників. При собі вони мали речі заявниці. Відтак співробітники міліції доправили обох до відділку, де нині з ними спілкуються слідчі та проводять подальшу перевірку.